Ми Україні помагаєм, від ворогів їх визволяєм. Оту брехню, отой маразм ми чули, людоньки, не раз від умних дипломатів раші, освободителі ви наші. Навіщо вдерлися сюди, ви, чорні демони біди? Ви збрід московський, люди зомбі, на вас би ядерної бомби. У вас ні совісті, ні честі, ви всі недобитки рашистські. Новини зраночку включила, як говорив один рашило про перемир'я великоднє. Чи то був робот, чи то зомбі, що недолугий пут писав, ще недолугіший читав послання путінське оце. Плювати світові в лице й казати, дощ падає з неба. Тож вміти, людоньки, так треба, усі навивороть думки, де все не так, все навпаки. Серйозні пики у вас на цю, що нам плетете маячню. Хоч виглядало в якусь мить від слів оцих й тебе тошнить, російський умний дипломате, як можеш бред оцей читати? Ви інший світ, ви божевільні. Ми ж нація, ми сильні, вільні, і ми за правду, за народ. Нам не потрібен руський зброд чи тих спасателів з Кремля, а разом з ними їх брехня. Де совість ваша, людський стид, за мародерство, геноцид, за ті свавілля, ужас, страх в розбитих селах і містах? Де схід, де північ України, могили братські і руїни? Нема. Знов світові вбивають, що нас вони освобождають, і говорять, у нас потери, так ви самі цього хотіли. Вам мало суші, мало моря, кривавих сліз, людського горя. Ви, зазомбовані пірати, навчились добре вибрехати і так нахабно 8 років рятуєте, укравши спокій. Несете смерть і біль в родини, ви зло на землях України. І не одну ви вбили долю, де ви земля стікає кров'ю, де ви вогні, де ми руїни, убивці, нелюди, дебіли. Нам поміч ваша не потрібна, нам Україна хата рідна, в своїй праотчій рідній хаті самі ми вмієм раду дати. У вас ні совісті, ні честі, ви всі недобитки рашистські. Ви думали, що ми безсилі, за 2-3 дні візьмете Київ?
А ми народ, ми нездоланні, і наша сила у єднанні, і нині гасло в нас одно: ми України не здамо. Бо в наших селах, в кожнім місті вкраїнські націоналісти. Ми горда нація Бандери, ми українці, діти неба. І з нами Бог, і сильна віра, і непереможна Україна.